Ну, це так, коли на городі не вирощуєш свої, ходиш до базару і купуєш кілограмом. <laughs> Трохи яблук, трохи помідорів купив, трохи огірка. От, а це все домашнє, вирощено своїми ручками. Друзі, помідорчики хочу всі визбирати, нехай достигають в кухні. Перероблю їх або на томат, або щось придумаю, тому що підгнивають. Ну, зараз я зберу і розповім все. Все розповім. Уже як високо постигли, на самій верхівці, але з вершинною гниллю. Деякі, не всі, а деякі. Повириваємо там, де підгнивши, також приберемо. Отак наші дебарао стало підгнивати. Все було гаразд, трималися, пройшлися дощики. Ой, помідорчик упав. Вони красиві, які класні. Це чорний дебарао. Я збираю тут по два кущика: чорний, рожева, перцевидний, ведмежа лапа, який там ще рожевий. І я їх хочу переробити, поки вони не перегнили. А що чекати? Ну, червоні там дома трошки достигнуть. Пообрізаю зараз гниле і поперекручуємо або на аджичку. Тому що це не годиться. Я дочекаюсь, поки вони повністю в мене згніють. Ой, які рожеві, крупні, але полопалися. Один тільки лопнув. Один лопнув. Які класні помідори дебарао. Чорний, рожевий тут. Перцевидні я вже поїла, бо перцевидні найсолодші, як виявилося. Чорний чомусь у мене не солодкий. Рожевий ще не пробувала, тільки 3 помідора зірвала, спробую. Ну, там залишила буренькі, нехай вони достигають, якщо не перегніють. І дозбираємо з низькорослих кущів, щоб я вже щось приготувала з них.
Мої улюблені рожеві. Рожеві самі солодкі. Так мені подобається. Які класні. О, оце чагарник. Друзі. Отакі ось помідорчики. Класнючі. Давайте спробуємо, що тут у нас бурячок, поприбираємо його та звільнимо місце для полуниці. А це курочка поваримо. Підготовлюю місцину для полуниці. Ну, це не буряк, це що попало. Ну і врожай. Ну це не буряк, це позор. <laughs> Позор, я ж говорю, в нас буряк, морква на цьому городі ніколи не росла. Картопелька чомусь дуже дрібно. На полях гарно, да, ми садили цибулю, моркву, буряк, все на полі садили. На полі відкрита галявина, вітерочок, дощі, якось так дуже гарно все росло. Але оце на городі, ну це капець. Я краще тут полуниці насаджу. Я хочу цей весь рядочок біля опори, де ми будемо висаджувати завжди високорослі помідори. У нас буде рядочок полуниці, так красиво буде. Єдине, що між полуницею рядочок щавелю. Щавелюк росте. Ну, що це таке? Курочкам поварю. А зеленушечку вони з'їдять.
Я б і не садила буряк, та насіннячко прислали і захотіли, щоб я посадила. Ну, я, щоб людина не ображалась, посадила, поливали, весь час підпушували, бур'ян прибирали. Тут лілеяли його як дитину, але все одно. Ой, яка гарна грядочка. Так будемо полуничку й продовжувати. Ой, яка гарна діляночка получилась під нашу полуницю. Так, тут доріжку залишимо між оцією полуницею та що тут буде треба, щоб вони не сплелися докупки. Отак. Це що буде? Буде так. Так. Які яблучка. Яблучка гарні. Падають. Ой, гарненькі. Ой, хто говорить мельба? А мені здається, слава переможцю. Що за яблучка такі дивні? Коли я тільки саджанець молодий посадила, він почав розростатися, яблука були набагато червоніші, вони були бордові, а зараз вони просто рябенькі. Домашні яблучка. Ой, красотуня. Такі, це я батькам віднесу. Матусенька полюбляє, а таточко одне тільки спробує. Не знаю, що за яблука. Ну, мабуть, або слава переможцю, або мельба. <laughs> Дивіться, пішла взяти відеречко, дозбирати помідори, де баро. А тут уже готові врожаї. Вже назбиралося, лазити. <laughs> Вирішила взяти погуляти, тому що воно взагалі... Ау, боляче! Когтики обрізали. Але ж хіба йому... Ну, типа, що робиться? Буде допомагати збирати нам помідорки. Взяла відеречко, бо тазика не вистачає. Що тут ось тазик. Ну, ти моя кіцюлечка така. Тільки мій такий помідорчик. Помідорчик чи ти огірок? Скажи, я огірок. Так ковтнеш, де до самих гландів впхнуло. Ой, смачно. Ау, боляче! Все, ходімо збирати наші помідори, да? Помідори збирати, помідори. Воно вилазити не хоче. Сподобалось у відрі. От треба яблучка обірвати та їх віднести матусі. Я обіцяла і татові, таткові обіцяла, що всі яблука віддам. Аби тільки вони прибрали оту яблуню старючу. Так. Вибачаюсь, але я зараз помідор тобі туди накладу. Ой, ой, злякалась. Страшно стало, да? Ой, а тут вже нацеплялися гроночки симпатичні. Куди ти полізла? Туди не можна. Ух ти. Ух ти. Ти не хочеш. Бачите, куди йому цікаво? Йому цікаво залізти там, де немає ходу. Повітряна тривога знову.
Ти, коцьобушечка, ти вже яблуко з'їла. Уже яблук, як футбольний м'яч, ганяє. Перчики ще не збираємо. Перці червоніють, але ще рано їм. Ще рано. Тарасенка. Куда ти полізла? Куда? Воно вже на опору залізло. Ну, тут помідор небагато, бо я їх поїдаю. Вони поряд ростуть, на город ходити не потрібно. Підійшов, вирвав 3 помідорочка свіженьких, заточив. Ой, яблука гнилі, гнилі прибираємо. Не можна це залишати гниле. Що, скажи, що воно за плоди падають з дерев? А воно тут поряд з гарними яблучками і гнилі. Це ж хворію там. Ну, це гарне. І те гарне. Ну, тут їх багатенько. Я думала, мало буде. Ні. Яблучок вистачає. У них там повно, та не пригай, де на штатив прицепилось. Нехай будемо частинками матусі носити. Де що робиться воно за штативом. Та не пригай же ж ти, ти диви, яке. Ух! Портулак городній, що ліс густий для цього кошеня. Зарилася там майже його й не видно. Перчики, ну перчики тут пізніше пройдемо. Давайте ось оце заберемо. Корьовенький чомусь дуже погано ця рожева сливка розвивалася з перших днів. Якийсь хворобливий був, а всі інші нормальні. Так, ну це потім уже без вас беру, я їх їм, як ягідки. Я там залишилася біля паркану. Нічого, паркан не заважає, не розігріває, шикарні помідори, листя обрізала внизу. Листячко пообрізала. Пообривала.
Щось дуже дрібні оці помідори. Це, мабуть, повинна бути ведмежа лапа. Що ти прибігла? Що? Помощничок маленький. Ну, нічого, на аджичку піде. Давайте ці зірву. Воно до завтра в мене постоїть і все почервоніє, і піде прекрасно на аджику. Кицюня в суниці. Суничку поливаю, прополола, розпушилась, розрослась і квітує весь час. Ну, ягідки дуже дрібні. Мені здається, треба підживлювати. На город висадимо там, де наша полуниця. Я думаю, не переопалиться. І наступного року суничка буде крупніша. Нехай займемося, не відразу все. Руки тільки дві. Вже осипаються, да, осипаються гарні помідорчики. Так. Все. Якщо не вистачить, на городі ще вирву, там повно помідор. Відра два точно можна зібрати. Отакий красунчик. Ти, красунчик, ти шланг не прокусиш? Скажи, та я таке можу. І не тільки шланг. І провідки з телефона все погризла. Глаз та глаз. Повертатися від нього не можна. Гарне кошенятко, дуже гарне. Кішечка буде ловить все, що ж рухається. Це гарний був господар. Мишок би ловила з задоволенням, але воно буде на квартирі жити. На квартирі, на прогулянку кожного дня буде ходити, а потім на квартирі відпочивати. Кішечка там добра-добра, мила буде поряд завжди. Що ж ти робила? Штатив кидає на землю. Що ти робила? Ну що ти робила? Ну таку манюха моя. Манюха, така манюха моя, манюха моя.
Так, огірочки зберемо. Отут і великі, і маленькі, які хочеш. Огірочки, да? Я тільки зібрала їх, такі перерощі вже були. Ну, тут нацеплялась завтра, завтра зберу, бо сьогодні щось воно хіба що ось такі ось. О, оце ти пригаєш. От это да. От это да. Отак пригать, так ось сюди закручуся. Поки ще ростуть огірки, нехай так плетуться. Огірочки зібрала. Там вони ще ось треба. Ось ще. Треба взяти якийсь тазик, бо без тазика не поміщаються в руки. Там дрібненькі, он, отакі ось. Ось бур'ян учора ходила ввечері, прополувала все. По подвір'ю високе, там, де щириця і лобода. Куди ти в баню пішов? От засранець маленький. Правда, то вона дівчинка, і я все повиполувала. Пітюнь, що бурячок сподобався? Ой, як їм хочеться буряка цукрового. А я їм кабачки, он та кабачки ніяк не поїдять. Тут воно одні кориночки чи лодочки сухі <laughs> валяються вже півкомпостної купи. Ой, солоденькі листочки. Я хотіла обрізати ще борща наварити. Ну, я обірву зараз. Ну все, до нових зустрічей. Трошки попрацювали. На сьогодні достатньо. Пока-пока.